Першого?
Що що?
20.01 написано, дата народження.
29.01.
Що ви знімаєте? Це знаєте, що це наказуємо?
Так, а що ви тикаєте мені?
Та хай знімають, мають право, хай знімають свої права та захищають.
Якщо ми побачимо цей запис в інтернеті, на вас буде подано до суду.
Добре, хорошо, домовились.
Можете мене знімати, якщо хочете.
Ви взагалі під час військового стану заборонено знімати військовослужбовців.
Ну і під час військового стану заборонено пиздити гроші, блядь, брати взятки воєнкоматам.
Вас хтось взятку зараз знімає?
Логічно. Там дачі купляють.
Ви права знаєте, а обов'язки свої не знаєте.
Да, добре, що ви знаєте.
Ви закон
Все.
Я вас перевірив. Ну кажу, мене можете фіксувати.
Дякую, гарного дня. Да, гарного дня вам.